Вітаю, друзі! Сьогодні третє липня і хочу вам показати дуже цікавий сорт помидор, який називається Брісколіно. Ось отака краса. Друзі, він виявився найбільш раннім із тих сортів, що я садив. Е, цікава особливість цього сорту. У нього така тверда шкірочка і, як стверджують колеги, один з найкращих сортів для консервування, квашення і всього остального. Звичайно, хотілося б, щоб оце воно все діло дозріло і зелених не було, але, друзі, так як хімзасобів ці помідори не бачать, а насувається дощик, таке хмарне небо, дружина вирішила, що пора їм у баночки та в відерце на квашення. Тому і показую, як поведе себе далі цей сорт, розповім у наступних відео. Поки що дуже радує. Говорю, на салати, мабуть, трошки занадто е, жорстка м'якоть. Друзі, цікавою особливістю цього сорту є те, що помідорки, які вже достигли, відриваються досить легко. А от зелененькі тримаються дуже добре. Всі остальні помідорки потрошки достигають, але значно відстають від Брісколіно. Так що, друзі, перша виборка. Ну, на салат вже рвали кілька разів, мабуть, більше тижня. Ось такий цікавий сорт. Усім рекомендую до посадочки. Як поведе себе в банці і в квашені, розповім зимою. На цьому все, друзі. Слава Україні! До зустрічі!